Вітаю! 6 грудня, YouTube канал Коло Саду. Сьогодні свято також, День Святого Миколая. Вітаю всіх, хто переглядає, буде переглядати це відео. Міцного здоров'я, гарного настрою, наснаги, сімейного добробуту і благополуччя. Хай у вас все буде добре. Так, і що покажу? Покажу, що ось цей виноградник мій вже повністю підготовлений до зимівлі. Він обрізаний. Ось це обрізана лоза, він укритий ґрунтом, все готовий. Набиратися поживних речовин і чекати до весни свого старту на новий врожай. Також, що цей рік дав? Дав ось таку шпалеру, яку я збудував. Скажу, що задоволений нею максимально. Вона може витримувати навантаження. Так, довелося попрацювати, але все ж таки результат класний. Ну, мені подобається. Так що мені зручно, такий формат, V-образна, V-подібна форма. Тобто звик до неї, ну, трішки звично, незручно, коли доводиться оце отут укривати, прикидати, але це все практика, тобто можна пристосуватися. Також в цьому році висадив ось новий ряд шпалери, новий ряд винограду. Тут також сорти ніякі не популярні, звичайні, аватар є, що там, троянда, чи роза, роза красна чи червона, якось так. Наталка Полтавка, ну, я розповідав, вже бувало про них. Тобто очікую на наступний рік вже повноцінні пагони. В цьому році вони змогли дозріти хоча б до такого стану, але був приморозок, примерзли. Ось найкраще, ось це найкраще в Наталки Полтавки. Але тут оїдіум був, так що я все обрізав, залишав майже все на зворотній ріст. Тобто весна покаже, хто буде і як краще зростати наступної весни. Що ще можу сказати про цей рік? Так, весна була трішечки цікавою, з приморозками, вкривав, відкривав, скільки це було разів уже. Ой, разів три, напевно, по весні я його прикопував, відкопував. Так що, напевно, буду дивитися на весну, на наступний сезон поспішати, напевно, не потрібно буде. Як буду зберігати і відбирати деякі лози на вирощування? Так, це біле облако. Як я буду? Я отут виберу зараз найкращі, як сказати, лози.
І що я зроблю? Я просто викопаю отак в ґрунті ямку і буду зберігати в ґрунті. Це робочий метод, так, він може не такий чистий чи практичний, як там зберігати в холодильнику, чи там обматувати в тирсу вологу. Але я буду ось брати просто ось молоду. Це стара лоза минулого року, а це цьогорічна лоза. Ось оце, можна сказати, хороша лоза. І міжвузля таке добре, і брунька. І брунька також така хороша. Тобто оце таку лозу я просто буду брати, викопую близько 20 см глибини рів на всю довжину лози в ґрунті, вкладаю і вкриваю ґрунтом. Тобто це зберігання також підходить добре, тому що ґрунт, волога, з брунькою точно нічого не станеться. Так що такий метод зберігання також доступний, реальний. Тому що, можна сказати, зима, відпочинок, може які виберу нові сорти цікаві, якоїсь селекції кишмишів хочеться ще додати. Можливо, і третій ряд спланую. Тут ось такий огляд виходить у мене один і другий ряд. Це перший, це другий. Можливо, тут буде ще третій. Тому дякую за перегляди, дякую, що коментували, розказували, показували, більше розказували, ділилися досвідом, можливо, я комусь дав, показав якісь цінні поради. Тому всім дякую, гарного настрою, до нових відео.